Мені здавалося, що до цієї теми я не буду повертатись вже точно, ну принаймні до кінця цього року. Ну хоча б до кінця листопада, але сталося зовсім по-інакшому. Ірина Фаріон, е, українська експолітикиня та професорка Львівської політехніки, знову опинилась в епіцентрі скандалу. Буквально <clears throat> двічі за один тиждень. Це здається неймовірним збігом обставин, таким, що викликає е, думки, а чи не підстава це випадково? Чи не витягнули цю іс- другу історію вже тоді, коли перший скандал пішов на спад? Ба більше, другий скандал з студентом із, із Сімферополя розгорівся навіть з набагато більшою силою. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, а зараз це, на жаль, уже не тільки мовний скандал, як виходить з тої інформації, що є у ЗМІ, і, і він йде по наростаючій. Отже, <clears throat> нагадаю коротку фабулу, але ви, до речі, не забудьте перед тим підписатися на мій канал. До речі, попереднє відео отримало досить непоганий резонанс і значну кількість підписок. Сподіваюся, що цього разу буде ще більше. Прокоментуйте його, поставте вподобайку і поширте. Це дійсно дуже важливо для просування е- мого каналу. Отже, нагадаю ще раз коротку фабулу. Минулого тижня Ірина Фаріон дала інтерв'ю відомій журналістці П'ятого каналу, П'ятого каналу, і в якому заявила, що не вважає українських російськомовних солдат українцями. Розгорівся страшний скандал, не встиг він вщухнути з вимог, із звинуваченнями Ірини Фаріон у фашизмі, нацизмі і так далі, із вимогами звільнити її з Львівської політехніки. А як буквально вчора, здається, розгорівся новий скандал, на цей раз, що Ірина Фаріон начебто здала дані одного із студентів із Кримського півострова, який перебуває в окупації, а який виявився її прихильником, який заявив, що він чекає Збройні Сили України. І в результаті його затримало Ф С Б, змусило каятись, ну і тепер начебто він є у російській буцегарні, і зараз українська влада намагається його будь-що витягнути чи, чи взяти на обмін за когось із, чи то із, із колаборантів, чи когось із російських вбивців. Паралельно, ну, цю інформацію розповсюдила представник України у Криму Таміла Ташева. І, власне, це викликало нову бурю обурень, обурення. У мене виникає питання, а це дійсно так сталося, що воно співпало? Чи ця історія сталася дещо раніше, а її витягнули тільки тепер? А знову ж таки, це не виправдовує Ірину Фаріон. Але це дещо повертає історію в іншому світлі. Тому що, ну, зробити два, два, двічі так вляпатися, ну, це треба мати щастя для цього. Е, ну, але менше з тим. Е, отже, разом з тим е, почалися вимоги, е, здається, е, уповноваженого у справах людини е, проти Ірини Фаріон. Е, знову ж таки, е, вчора, здається, чи вже навіть так, вчора почалися протести студентів Львівської політехніки з вимогою звільнити Ірину Фаріон. А що, ну, що, чесно кажучи, ну, виглядає дещо дивним, але про це попробуємо поговорити пізніше. А зі свого боку, Ірина Фаріон теж виявилася не ангелом і пішла у наступ. Отже, вона дала ще одну, одне інтерв'ю Яніні Соколовій. Я перед тим забув її прізвище, перепрошую. Тому, що вона нічого не жаліє, але вона шанує наших воїнів. Знову ж таки, вона заявила про політичне переслідування і з боку влади, і з боку опозиції в числі прихильників Петра Порошенка. Хоча, знову ж таки, зауважимо, що те саме інтерв'ю Яніні Соколовій вона дала не в її блозі, а на тому ж таки каналі Петра Порошенка на п'ятому каналі. Ну, трошки воно виглядає дивно. Тобто, якщо ти звинувачуєш Порошенка, ну, верніше його адептів в твоєму переслідуванні, ну, то ти, як мінімум, не йдеш на його канал. І тоді проблеми немає. Але Ірина Фаріон пішла на загострення ситуації. А далі, що із тим студентом? Ну, чесно кажучи, ситуація дуже неоднозначна, тому що я не зовсім розумію її мотивів. Припустимо, вона, ну, банально не надто досконало, не надто впевнено себе почуває в інтернеті, може чогось не знати. І вона банально не знала, як видалити геолокацію. Ну, скажу, скажу чесно, я теж цього не знаю, як це робити, я цього ніколи не робив, і з тим, ну, на жаль, чи на щастя, я не стикався. Але що я би зробив би? Ну, якщо я маю таку проблему, я, мабуть, би його взагалі би не давав ні в ефір, ні в чат не включав. Тобто його б вибачився, але би виключив. Ну, перед ним вибачився, але би виключив з чату, чи з ефіру, чи ще з чогось. Ну, я теж не вмію видаляти дані геолокації. Тому я цьому не дивуюся. Але вона доволі вперто це продовжувала. Наполягати на тому, що вона права. З іншого боку, якщо уважно відслідкувати, хто... Ага, давайте повернемося до теми оцього студентського протесту. Ну, спочатку він, е, перші е, вимоги звільнення Ірини Фаріон були ще після її першого інтерв'ю. Вони йшли від е, імені тоді е, студентського профкому і студентського самоврядування. Я не полінився, зайшов на сайт політехніки і знайшов положення про студентське самоврядування, про органи студентського самоврядування і що вони можуть робити, а що вони не можуть робити. Так ось, студентське самоврядування не має повноважень звільняти чи приймати на роботу викладачів або ставити так питання. І це, мабуть, є вірно. Ірина Фаріон, в принципі, не порушувала навчального процесу. Вона не агітувала за партію «Свобода».
Вона, ну, наскільки мені відомо, не відхилялася від навчальної програми. І саме тому вона, ну, керівництво Львівської політехніки має підстави говорити, що підстав її звільняти немає. Тому що фактично йдеться про те, що вона, що вона зробила за межами університету. У свій вільний від роботи час. Ну, робити хобі, там, робити відеоблоги – це її хобі. І поки і переслідувати тільки за те, що вона говорить, перепрошую, це теж не є добре. Це трошки інша сторона того, що тої поведінки, що її акцептує Ірина Фаріон. Вона є людина достатньо безкомпромісна. Вона в мене була не раз на каналі, я просто бачу, якою вона є. Вона, та, вона дійсно є безкомпромісна, але разом з тим в неї, ну, як стверджують джерела, є певне комуністичне минуле, нібито. З іншого боку, я не знаю, чому в неї з'явилося оце комуністичне минуле. Ну, я так розумію, що батьки її не були комуністами. В школі вона того точно не набралася, це я можу сказати так авторитетно, тому що, а, я вже, здається, казав, що ми з нею вчилися в одній школі, і я просто знаю, яка атмосфера була в цій школі. Її вчительку української мови переслідували, і вона була на обліку в ка де бе. Ну, в мене вона теж деякий час викладала, але недовго. Ну, чи була моя вчителька української мови на обліку в ка де бе, я не знаю точно, але виглядає так, що теж могла бути. Ну, приблизно атмосфера була в школі дуже така специфічна в тому плані. А, тобто з дитинства вона цього не набралася, тобто це вже було її пізніший вибір, якщо це було. І далі вона, очевидно, стала, ну, побувши деякий час в Компартії, стала, перейшла в іншу, в інші крайнощі. Таке буває.
Чи порушила вона закон? Ну, під люстрацію вона не попала. Не попала і все. Ну, очевидно, що в партії вона не була на якихось керівних посадах. Рядових комуністів у нас було доволі багато, і вони залишалися і в незалежній Україні на високих посадах, і вони були серед викладачів. Тобто тут е, якоїсь проблеми е, ну, немає. Але, а, е, будучи такою доволі безкомпромісною людиною, вона отримала те саме, те саме е, у відповідь, ту ж саму безкомпромісність. Але на цей раз, із, е, якщо так аналізувати, із ліберального табору. І тут я мушу сказати, що ліберальний табір, він теж є доволі цікавий і він теж є доволі безкомпромісний, за перепрошенням. І попри свій лібералізм, даруйте, але не завжди сприймає чужу думку. Це є факт. На жаль, ліберали, ну, не такі вже прихильники свободи слова, як вони із себе, як вони із себе видають. В тому відношенні тут просто знайшов, знайшла коса на камінь. Камінь, дві, дві ідеології. Отже, тепер про того студента. Ну, якщо це так, то це дійсно не дуже хороший вчинок, м'яко кажучи. З іншого боку, а це має бути доведено, що так дійсно таке сталося. Тому що виникають у багатьох людей сумніви, а чи дійсно був студент, а чи це не провокація. Ну, <coughs> сумніви є і вони будуть. Чи це не підстава? Ну, воно дійсно, вибачте, виглядає так, що два скандали за один тиждень, як я, я з цього почав, ну, це є, м'яко кажучи, забагато. Друга річ, що ми повинні говорити про певні, про те, що Ірина Фаріон, вона хайпує, безумовно, але Цей хайп має під собою реальний ґрунт, тому що, на жаль, прихильники російської мови, попри все, є, є і залишаються доволі агресивними. Ірина Фаріон, вона не виникла на порожньому ґрунті. Як я вже казав, наша армія є відбитком суспільства. Ну і оскільки у нашій армії значна частина суспільства залишається поки що російськомовною, ну і в армії вони відповідно є, вони, вони, ну, ну, наші військові прилетіли не з Марсу. Інша справа, що йде процес переходу на українську мову людей. Я нещодавно проводив опитування і з'ясував, що принаймні серед моїх глядачів близько третини, в них родина, їх, їхнє близьке оточення перейшло на українську мову. Ну, повністю або частково. Ну, я вже це не уточнював, але тобто процес йде. І третина – це доволі велика, велика цифра, погодьтеся. Чому це відбувається? Це відбувається під тиском обставин, під тиском війни. А от, тобто це відбувається така у нас доволі жорстка українізація. З іншого боку, ми маємо дійсно великі проблеми з адептами російської мови. Це є факт, тому що от я е, е, недавно от перед тим е, знайшов деякі, деяку інформацію у в інтернеті. Наприклад, е, е, директорка школи і вчителька школи е, у Дніпрі е, отримали догану після інциденту з російською мовою. Тобто мати одної з учениць побачила, як вчителька читала, вела урок російською мовою. Ну і при тому в, ні, її інші батьки не підтримали. Її навіть виключили з батьківського чату. Далі. Ще один мовний скандал у Дніпровському державному медуніверситеті. Ну, щось в мене всі приклади із Дніпра. Ну, думаю, що це просто такий збіг обставин. Отже, студентка Магдалина Пельчар звинуватила викладачку Людмилу Новоженіну в тому, що та наказала їй на практичній парі в лікарні опитувати пацієнта російською мовою. Ну, причиною цього начебто було те, що пацієнт, старший чоловік, не розумів української мови і погано чув, і по лікарській етиці з ним треба було говорити російською мовою. Якщо він погано чув, Я думаю, що він що російською не чув, що українською. От. І у цієї студентки виникли проблеми, тому що вона не знає російської мови. І тут, ну, якби ця викладачка себе повела по-іншому, але вона сказала, що студентці потрібно переводитися до, до Львова чи до Кембриджа. Ну, я не я вперше чую, що в Кем, Кембриджі викладали українською мовою, але якщо так, то це доволі цікаво. Але ніхто питання про звільнення викладачки не став. Вони отримали догани. Ну і, можливо, причина ще й в тому, що викладачка в Україні на тридцятому, на тридцять другому році незалежності не, не володіє в належ, належному обсязі українською мовою. Тобто, скоріше всього, що вона вчилася в українській школі в часи України. Це нормально. І ось на цьому фоні ви дивуєтеся появі Ірини Фаріон. А чому ви дивуєтеся? А друге, це є питання в тому, що е, зараз е, українізація, вона відбувається в значній мірі під тиском обставин. Тобто це є доволі жорстка українізація. Але чи жорстка? Тут в мене теж є певний сумнів, тому що, ну, можливо, захисники російської мови того не знають, але свого часу в Ізраїлі в другій половині сорокових років іврит утверджувався надзвичайно жорсткими заходами. Ну, там була боротьба не проти російської мови, а, як не дивно, проти ідишу, ну, другої єврейської мови, яка була поширена в Центрально-Східній Європі. Ну, ідиш це є, він створений на базі німецької мови, і значна частина емігрантів з Європи говорила на ідиші. І прихильники івриту буквально били на вулицях ідишистів. Ну, на щастя, в Україні цього немає. Тобто ось такою може бути мовна конкуренція. Оце, оце є, вибачте, жорстка івритизація.
Але в нас цього немає. Але є ще одна небезпека, що зараз українська мова під тиском обставин, її обсяг в суспільстві зростає, а після завершення війни скоротиться. І тут є питання, а яка українізація нам потрібна? Жорстка, а прихильницею якої є Ірина Фаріон, чи лагідна? І знову ж таки треба пам'ятати, що певний елемент примусу у цьому таки буде. Тобто тут потрібно і доволі жорсткі заходи, і заходи, які спонукають до вивчення української мови. Чи є тут Ірина Фаріон найкращим засобом, чи вірніше тою людиною, яка може проводити більш гнучкі методи, я не впевнений. Але з іншого боку, для, для її діяльності поки що є ґрунт. Тобто суспільство має змінитися. І тоді не буде потреба у таких радикальних людях. І не буде проблеми, була вона членом ка пе ес ес чи не була. Ради Бога. Вона буде читати лекції, ну, з якими проблем немає, до речі. Е, ну, принаймні від колишніх студентів Ірини Фаріон. Ну, причому деякі з них залишилися російськомовними або говорять суржиком. Ну, нарікань на, на неї, як на викладача, я не чув. Отже, в такому разі проблем, її проблеми в суспільстві не буде. Вона буде просто викладачем. Дякую. Підписуйтесь на канал.